Смачна тушкована картопля з м'ясом та лисичками. В цій страві лисички придають особливо лісового аромату, а ніжна картопля буквально тане у роті. Однолітрову баночку з лисичок, котру купила на базарі, добре вимиваю, викладаю на пательню і даю википіти повністю всій рідині з грибів. Далі в чугунну розігріту каструльку викладаю 300 г свинини, обсмажую до золотистої скоринки, додаю цибулю та моркву натерту на терці, трішки обсмажую і всипаю наші лисички. Все добре об'єдную, кладу 1 столову ложку томату, 2 столові ложки сметани, вимішую, заливаю водичкою і далі на черзі в нас картопля. Нарізаю її ось такими кубиками, додаю до нашої зажарки, ще раз вимішую, додаю водички та залишаю тушкуватися до готовності картоплі. В кінці додаю спеції, в моєму випадку лавровий лист, сушений чесничок, суміш перців, паприка, сіль, сушений майоран. Далі посипаю свіжим укропом і залишаю тушкуватися ще хвилин 5. Це неймовірний аромат і неймовірний смак. Хто ще не готував таку картоплю, приготуйте обов'язково, це дуже легко. А я вам бажаю всім смачного!